Черешня ще 20 років тому вважалася виключно південною культурою. Але сьогодні ситуація кардинально змінилася. Завдяки виведенню нових морозостійких сортів, які добре зимують в центральних і навіть північних регіонах України, ця кісточкова культура швидко завоювала любов наших садівників. Зимостійкі сорти черешні легко переносять зниження температури до мінус 35 градусів. До того ж вони рідше хворіють в порівнянні з південними. А за смаком і розміром плодів північна черешня нічим не поступається своїм південним аналогам. У цьому відео я розповім вам про вирощування північних сортів черешні. Поговоримо про те, як правильно садити черешню навесні і доглядати за нею, а також розглянемо кращі сорти. Важливо пам'ятати, що черешня – культура не самоплідна або тільки частково самоплідна. Тому поруч потрібно садити 2-3 різних сорти для перезапилення. Тільки так можна отримати хороший урожай солодких ягід. Кращі сорти черешні для північних регіонів України. Зимостійкі сорти черешні являють собою невисокі дерева, до 4 метрів у висоту, з сімейства рожеві. Зовні вони схожі на південні, але більш компактні, південні сорти можуть виростати до 11 метрів. Ягоди у північній черешні великі, найчастіше темно-бордові, але бувають і жовтими з рожевим бочком, а також світло-червоними. М'якоть дуже солодка і соковита, а шкірка щільніше, ніж у південних сортів, тому вони краще зберігаються і переносять транспортування. Цікаво, що сорти з темними ягодами мають найвищу морозостійкість. Підготовка до посадки саджанців черешні. Вибір місця. Черешня любить сонце, тому садити її потрібно на добре освітленій ділянці. У тіні вона буде погано рости, хворіти і може взагалі не плодоносити. Також черешня не любить протягів і холодного вітру, тому краще посадити її біля південної стіни будинку, відступивши 3-4 метри, щоб опади з даху не потрапляли на дерево. Важливо уникати місць із застоєм води. Якщо ділянка низький, садять черешню на штучні горбки висотою 70-80 см і діаметром 1 метр 20 см. Ґрунт. Черешня віддає перевагу легким, пухким, родючим ґрунтам з нейтральною або слаболужною реакцією. На кислих і важких глинах вона рости не буде. Якщо у вас така земля, перед посадкою внесіть доломітове борошно 2 кг на 6 квадратних метрів. Підготовка саджанців. Якщо ви купуєте саджанці у перевіреного постачальника, вони вже готові до посадки. За 4 години до висадки замочіть коріння в розчині стимулятора кореноутворення, наприклад, циркон або цітовіт.
Правильна посадка черешні навесні. Терміни посадки. Черешню можна садити і навесні, і восени, але весняна посадка краще, особливо в північних регіонах. За літо саджанці встигнуть вкоренитися і зміцніти перед зимою. Оптимальний час для посадки, коли ґрунт прогріється до 80 градусів, а повітря – до 17. У середній смузі України це зазвичай кінець квітня, початок травня. Схема посадки. Черешню садять за схемою. Звичайні сорти на відстані 3,5-4 метри один від одного. Колоновидні 2,5-3 метри. Покрокова інструкція. 1. Викопайте ями глибиною і діаметром 60 см. 2. Приготуйте ґрунтову суміш з родючого шару, перепрілого гною, листової землі і піску, пропорція 1 до 2 до 2 до 1. 3. На дно ями покладіть дренаж з щебеню шаром 8 см. 4. Вбийте кіл для підв'язки, висота 1 метр 70 см, 1 метр 80 см. 5. Заповніть яму ґрунтовою сумішшю на 1 третину, додайте добрива, 2 столові ложки суперфосфату, 2 столові ложки сульфату калію, третину відра золи і стакан доломітового борошна. 6. Встановіть саджанець і засипте коріння ґрунтом, ущільнюючи його, щоб не було порожнеч. 7. Коренева шийка повинна бути на рівні землі. 8. Полийте і замульчируйте пристовбурні кола соломою, шар 5-6 см. 9. Підв'яжіть саджанець до колу м'якою мотузкою. Догляд за черешнею після посадки. Полив. У перший місяць після посадки поливайте саджанці через день, по 10 літрів під кожне. Через місяць два рази на тиждень. Дорослі дерева поливають раз в тиждень, по 60 літрів. Після поливу розпушіть ґрунт і оновлюйте мульчу. Підгодівля. За сезон черешні потрібно 4 підгодівлі. 1. Навесні, після сходу снігу, сечовина, 2 столові ложки на 10 літрів води. 2. На початку цвітіння і в період дозрівання плодів, розчин гною з додаванням фосфорного борошна, калій магнезії і золи. 3. Восени, початок жовтня, мінеральне добриво для плодових дерев. Також двічі на рік, навесні і восени, вносите кальцій, яєчну шкаралупу, крейда або хлористий кальцій. Обрізка. Важливо правильно сформувати крону. Обмежте висоту дерева 2,5-3 метрами. На другий рік після посадки укоротите гілки на 45-55 см.
Видаліть гілки, що ростуть під гострим кутом. Щорічно навесні проводите санітарну обрізку, видаляючи пошкоджені і загущаючі гілки. Боротьба зі шкідниками та хворобами. Для профілактики двічі в сезон оприскуйте дерева однопроцентною бордоською сумішшю. Проти шкідників, попелиці, вишневої мухи, листоїда використовуйте біопрепарати, наприклад, фитоверм. Восени можна застосовувати інсектициди. Підготовка черешні до зими. Незважаючи на морозостійкість, черешню потрібно утеплювати. 1. Побіліть стовбур і скелетні гілки, щоб захистити від сонячних опіків. 2. В кінці жовтня замульчируйте пристовбурні кола сухим листям, шар 50-60 см. 3. При сильних морозах покладіть зверху ялиновий лапник для захисту від гризунів. 4. Молоді дерева обемотайте покривним матеріалом або мішковиною. Збір урожаю та зберігання. Ягоди збирають повністю дозрілими, зрізуючи ножицями разом з черешком. Зберігають при температурі 0 плюс 1 градус в підвалі або холодильнику. Можна заморозити або переробити на варення, компоти, вино. Черешню також сушать, виялять або перетирають з цукром. Сподіваюся, цей матеріал був корисний. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Удачі в садівництві!